Паусе! Давайте поринемо у захопливий світ невідомого. Що ж таке змінні? У світі математики змінні – це як таємничі персонажі детективного роману. Це символи, зазвичай літери, які позначають невідоме значення. Уявіть їх як порожні місця для чисел, які ми ще не знаємо. Скажімо, у нас є рівняння х плюс п'ять дорівнює вісім. Тут х наша змінна. Це як порожня коробка, яка чекає на правильне число, щоб її заповнити. Щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно знайти число, яке при додаванні до п'яти дасть вісім. Змінні – це потужні інструменти, бо вони дозволяють нам робити обчислення, навіть не знаючи точних значень. Ця гнучкість робить алгебру такою корисною для вирішення різних завдань. Змінні в алгебрі – фундамент рівнянь. Алгебра – це як мова, а змінні – це її слова. Вони дозволяють нам виражати математичні зв'язки за допомогою рівнянь та формул. Маніпулюючи цими рівняннями, ми можемо знайти значення змінних. Давайте розглянемо рівняння. два ікс плюс три дорівнює одинадцять. Наша мета – знайти значення х. Щоб зробити це, ми можемо уявити рівняння як терези. Нам потрібно виконувати однакові дії з обох боків рівняння, щоб зберегти рівновагу та знайти х. Спочатку віднімемо три з обох боків рівняння, отримаємо два ікс дорівнює вісім. Потім поділимо обидві частини рівняння на два і отримаємо х дорівнює чотири. Змінні допомагають нам розбити складні проблеми на менші та зрозуміліші кроки. Змінні в статистиці. Розшифровуємо значення даних. Статистика займається збором, упорядкуванням та аналізом даних. Змінні відіграють ключову роль у цьому процесі, оскільки вони представляють різні характеристики або атрибути, які ми хочемо вивчити. Уявіть, що ми хочемо дізнатися середній зріст учнів у школі. Зріст буде нашою змінною, і ми збиратимемо дані, вимірюючи зріст кожного учня. Потім ми можемо використовувати статистичні методи, щоб обчислити середній зріст, побачити, як він варіюється, та зробити висновки з даних. Змінні в статистиці можуть бути кількісними, такими як зріст, вага або вік, або якісними, такими як стать, колір очей або улюблений предмет. Розуміння типу змінної є важливим для вибору правильних статистичних інструментів для, для ефективного аналізу даних. Пауза. Частина четверта. Розкриваємо зв'язки в даних незалежні та залежні змінні. У багатьох дослідженнях нас цікавить, як одна змінна впливає на іншу. Саме тут з'являються поняття незалежних та залежних змінних. Уявіть експеримент, у якому ми перевіряємо вплив нового добрива на ріст рослин. Кількість використаного добрива – це незалежна змінна, бо ми можемо її контролювати. Висота рослин через певний час – це залежна змінна, бо вона залежить від кількості використаного добрива. Ретельно контролюючи незалежну змінну та спостерігаючи за змінами в залежній змінній, ми можемо почати розуміти причинно-наслідкові зв'язки.
Це розуміння є надзвичайно важливим у таких галузях, як медицина, інженерія та економіка. Паузей три. Частина п'ята. Змінні у реальному світі. Від фізики до економіки. Сила змінних сягає далеко за межі класної кімнати. Вони є важливими інструментами у багатьох професіях, допомагаючи нам моделювати та розуміти світ навколо. У фізиці змінні, такі як швидкість, прискорення та сила, використовуються для опису руху об'єктів. Інженери використовують змінні в рівняннях для проєктування мостів, будівель та літаків. Економісти покладаються на змінні, щоб вивчати економічне зростання, інфляцію та тенденції ринку. Усвідомлюємо ми це чи ні, змінні присутні в нашому повсякденному житті. Від розрахунку вартості продуктів у супермаркеті до прогнозування погоди, змінні – це наші мовчазні помічники у прийнятті рішень. Ау! Частина шоста. Сила змінних – універсальна мова. Змінні – це більше, ніж просто літери чи символи в математичних рівняннях. Це потужні інструменти, які дозволяють нам виражати невідоме, досліджувати зв'язки та надавати сенс складним даним. Вони складають основу алгебраїчного мислення та є ключем до глибокого розуміння різних дисциплін. Як ми бачили, змінні відіграють ключову роль в алгебрі, статистиці, фізиці, інженерії, економіці та багатьох інших сферах. Вони забезпечують універсальну мову для опису моделей, перевірки гіпотез та прогнозування того, що відбувається навколо нас. Опановуючи поняття змінних, ми відкриваємо двері до глибшого розуміння складних механізмів Всесвіту.